Вітаю! Ми на ютуб-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. З вами Тетяна Шевченко і тизер. Сьогодні ми поговоримо про такі дрібнички, які не зовсім і дрібнички в рамках того бюджету, який ви хочете зрозуміти і маєте зрозуміти перед тим, як прийняти рішення вчитися десь за кордоном. Отже, бюджет навчання, з чого він складається, на що звернути увагу. Навчання – це лише частина бюджету. Власне кажучи, те, що університети називають tuition fee, це всього-навсього оплата академічних годин, які ви будете проходити впродовж семестру, тобто впродовж академічного періоду. Вартість навчання складає, це далеко не все, що потрібно враховувати, коли ви обираєте країну вуз, тому що воно складає десь приблизно тридцять-п'ятдесят відсотків від, ну, в залежності, знову-таки, від самої програми і так далі, від е, загального бюджету, загальних витрат на ваше перебування в країні під час навчання. Не менш важливими є проживання, страхування, побутові витрати, комунальні витрати, інтернет і так далі, транспортні витрати, підручники. І це треба враховувати. Які є варіанти для вас в межах бюджету від вартості за навчання, не за загальний бюджет, а вартості навчання в межах від нуля до там, ну, давайте, тридцяти тисяч, да? Десь це десь от той діапазон. Тобто, якщо ми говоримо про безкоштовне навчання, то ми можемо розглядати країни Австрію, Німеччину, Грецію, Чехію, державні вузи. Якщо ми говоримо про середній помірний бюджет за навчання, три-сім тисяч, та, можливо, дві-сім тисяч євро за рік, це можуть бути країни Балтії, це може бути Польща, може бути Чехія, тобто, ну, в принципі, Центральна Європа ближче до нас. Якщо ми говоримо про Західну Європу, але не про всю Західну, тому що помірні країни, а бюджет від трьох до семи тисяч, разом з країнами Балтії ми можемо розглядати в навчання в державних вузах Італії, Іспанії в тому числі. Хоча це не є Центральна Східна Європа, це є більш Західна Європа. В країнах Європи в цілому навчання буде десь, там беремо переважно західну частину, від десяти тисяч євро. десять-двадцять – це такий стандартний діапазон, десять-двадцять тисяч євро за рік, стандартний діапазон, в якому ви можете знайти переважну більшість програм. Чи може бути дорожче? Звісно, може бути дорожче, від чого це залежить? І від спеціальності, і від рейтингу вузу, від, власне, конкурсу. Та, рейтинги впливають на конкурс. Чим рейтинговіший навчальний заклад, тим вищий конкурс, тим Скажімо, краще якимось чином треба університету зрозуміти, хто підходить, не підходить, і вони вмикають інструмент, механізм фінансового цензу. Значить, програми коштують дорожче, щоб зменшити потік насправді студентів і якісно відібрати цих студентів, уже підготовлених. Варто враховувати, що ціна – це не завжди якість. Є вузи, які досить дорогі, і коли ви порівнюєте якість, порівнюєте їх якість освітніх послуг, освітнього процесу, то вони нічим не відрізняються від, наприклад, там, державних університетів і так далі. І навіть по рейтингам вони не вищі ніяк. Тому це враховуйте. Головне не ціна, головне відповідність програми вашому уявленню про свою майбутню професію і тим навичкам, які ви хочете здобути. І, власне кажучи, головне просто відповідність програми вашим цілям. Все. Оце головне. Потім вже дивитеся, звісно, наскільки доступна ця програма. Проживання. Тут важливо розуміти, що може бути проживання в гуртожитку, може бути проживання в апартаментах, квартирі, може бути проживання в якомусь помешканні на зразок хостелу. Вони теж бувають студентські хостели. Який вартість? В залежності від країни. Це може бути двісті-чотириста євро на місяць, може бути вісімсот — тисяча п'ятсот євро на місяць. Може бути і дорожче, може бути дешевше, але якщо ми треба дивитися по країнам і по типу проживання. Зважте також, що гуртожитки буває, коли ви порівнюєте, наприклад, в певних країнах, в певних містах, порівнюєте і думаєте, де мені краще буде жити, гуртожиток чи квартира. Треба враховувати комунальні послуги, інтернет, входять вони в вартість чи не входять в вартість, і певно, що порівнювати проживання в комплексі, тому що просто сама по собі квартира – це всього-навсього квартира. А ви для того, щоб там жити, у вас має бути і вода, і світло, і так далі. За це все треба платити. Да? І інтернет особливо, тому що це без цього зараз просто нікуди. В багатьох країнах не всі навчальні заклади гарантують поселення в гуртожитки. Тому бажано, дуже бажано раніше приступати до процесу пошуку підбору проживання, якщо потребується самостійно знаходити житло, щоб у нас було більше часу, у вас було більше часу знайти таке житло. Коли обираєте помешкання, враховуйте супутні додаткові витрати, депозити. Вони поворотні чи неповоротні, в якому випадку їх повертають. Бувають депозити, ну, наприклад, що це таке депозит? Ви платите енну суму як гарантія того, що майно, яким ви користуєтесь, не буде ушкоджене під час користування цим майном. Проговорюйте, тобто, а що значить ушкоджене? Ну, не знаю, там, умовно кажучи, десь якась там шкрябнув, я не знаю, стіну, це пошкодження чи це не пошкодження і так далі. Тобто, коли ви підбираєте, треба уважно вичитувати контракт і, можливо, задавати якісь додаткові питання, уточнюючи. Далі слід зважити побутові витрати. Важко прям спроектувати з точністю до якоїсь копійки. Чому? Тому що харчування залежить від ваших звичок.
Ви готуєте, не готуєте, як часто ви їсте, що саме ви їсте, якої якості продукти, яких виробників і так далі. В принципі, може бути там, наприклад, двісті-триста євро на місяць, може бути і тисяча. Це все залежить дійсно від стилю вашого життя. Враховуйте транспортні витрати, як далеко знаходиться ваше помешкання від навчальних корпусів, як часто вам доводиться курсувати туди-сюди, чим саме ви курсуєте, це громадський транспорт, там, не знаю, таксі, пішки ходите. Да, якісь оці моменти зважайте. Зазвичай для студентів завжди є якийсь проїзний квиток, може бути. Да, чи він підв'язаний під карточку, чи є якісь у вас пільги і так далі. Тобто це враховуйте, мобільний зв'язок. В гуртожитку у вас буде інтернет Wi-Fi, в навчальних корпусах у вас буде Wi-Fi від навчального закладу. Коли ви перебуваєте поза кампусом і своїм гуртожитком, ви користуєтесь мобільним інтернетом, скоріше за все, що, тому зважайте, які ціни, які оператори. Одним словом, думайте про це в тому числі. Ну і медичні страховки або просто страховки, вони бувають різні. І тут вам визначатися, чи ви хочете якийсь базовий варіант, чи ви хочете більш такий преміальний, просунутий варіант. Від чого це залежить? Врахуйте свій стан здоров'я, схильність до хвороб, схильність до простудних захворювань. Подивіться просто, яким чином ви свої питання по здоров'ю вирішуєте в Україні. Якщо екстраполювати, що ви таким самим способом хочете це вирішувати там, то поцікавтеся, скільки це коштує, скільки коштує похід до лікаря, скільки коштують, не знаю, здача аналізів, скільки коштують ті ж самі медикаменти. Можливо, якимсь чином ви це зможете частково робити в Україні, частково там, але в будь-якому випадку це треба трішки покрутити, змоделювати можливі ситуації, оцінити їх в плані витрат, і тоді ви зрозумієте, яким чином вам краще зробити, скільки вам це може обійтися. І коли склали побутовий бюджет, додали його і до навчання, і до проживання, і ви розумієте, що у вас в кінці виходить по загальній цифрі. Є такі витрати разові, ну, наприклад, візові витрати. Так? Тобто це може бути візовий збір, може бути там біометрія, може бути запис на співбесіду, якийсь прискорений розгляд і так далі. Тобто це якийсь такий блок, скажімо так, витрат, які ви один раз в їх пройшли і більше їх немає. Тим не менше, ви, якщо, якщо ви все одно рахуєте це все, то враховуйте і ці речі. Чи можете ви якимось чином заощадити ваш бюджет за рахунок роботи під час навчання? Можете. Єдине, що я не раджу, і з великою ймовірністю у вас так і не вийде. Я не раджу це робити, шукати роботу в перший семестр або, можливо, в перший рік навчання. Дайте собі час на адаптацію, дайте собі час на розуміння того, як ви вчитеся, чи ви встигаєте, чи не встигаєте закривати свій навчальний план, і чи у вас лишається насправді вільний час. Бо якщо лишається, якщо вам програма посильна, якщо вам не треба додаткових якихось зусиль, підготовки і так далі, щоб тягнути навчальний план, тоді так, звісно, шукайте, шукайте роботу.
Якщо тільки ви розумієте, що часу недостатньо, тоді зосередьтеся все-таки на навчанні. Це те, заради чого ви туди поїхали. Щоб не зіпсувати свої перспективи, закінчити програму тим, що у вас з'явилась тимчасова робота, і ви просто не встигаєте робити все вчасно, ви починаєте фолити, не встигаєте здавати там заліки, не знаю, іспити і так далі, і вас просто можуть або відрахувати в залежності від країни, або, наприклад, просто не допустити до наступного етапу. І ви маєте повторно заплатити за проходження попереднього етапу там, академічного плану. Як Mudra допомагає прорахувати бюджет? Ми робимо пошукову роботу. Вона робиться в два етапи. І от на першому етапі ми, коли підбираємо вам варіанти під ваш початковий запит, де ви все одно нам кажете, що ми хотіли би вкластися, наприклад, в таку-то, в таку-то суму. Ми враховуємо і вартість навчання, і вартість проживання, побутових витрат, там, страховки і так далі. Звісно, що цей бюджет орієнтовний. Я говорила, що ми не можемо до копійки прорахувати все, тому що це залежить від багатьох факторів насправді. Але з точністю там до десять п'ятнадцять відсотків похибки ми все одно вам видамо таку інформацію. Ми в тому числі розраховуємо, тобто ми розраховуємо орієнтовний ваш бюджет на один рік навчання і на весь період навчання. Комусь зручно приймати рішення на підставі того, що ви знаєте, скільки вам треба буде витратити, інвестувати фактично в проект освіти за кордоном своєї дитини там, чи власний, впродовж всього періоду навчання, там, ну, наприклад, там, маю, умовно кажучи, там шістдесят тисяч доларів, євро, чи, чи там ми готові, не знаю, двісті сорок тисяч євро, доларів. Тобто ви будете розуміти цю цифру і скільки обійдеться вартість навчання, загальний бюджет за рік. Тобто ми це робимо. Є варіанти, де людина може вкластися в бюджет там три-чотири тисячі доларів, євро за рік. А є варіанти п'ятнадцять, є тридцять, є шістдесят. Тобто все, ми працюємо реально з різними варіантами. От, тому не обмежуйте себе і не соромтеся запитувати, яким би максимально комфортним бюджетом ви не оперували. Це може бути до п'яти тисяч, звертайтеся. Так, там, не знаю, там десять-дванадцять, звертайтеся. Будемо дивитися, підбирати для вас варіанти. Кінцеві поради. Враховуйте не просто вартість вишу, а вартість життя, проживання в цій країні. Звертайтеся, не соромтеся за порадою. І навіть якщо ви плануєте самостійно щось робити, то ми все одно на початковому етапі пошуку підбору варіантів і оцінки вашого реальних бюджетів, перевірки ваших уявлень про бюджети в тій чи іншій країні, в тому чи іншому вузі, ми можемо стояти поруч з вами, допомогти вам правильно стартанути, піти правильним шляхом. Якщо у вас вистачає впевненості робити все далі самостійно, зичу вам цієї впевненості і надалі, і справляйтеся, і хай все у вас виходить. Якщо у вас немає часу, бажання, натхнення, немає впевненості щось робити а самостійно, ми тут для того, щоб вам в цьому допомогти. Це є наша експертиза. Це те, чим ми займаємося, чим ми заробляємо на життя І це те, що нам приносить натхнення і радість від того, коли ми можемо стати вам в нагоді. Напишіть, яку країну ви розглядаєте в коментарях, і ми зорієнтуємо вас в бюджеті. Це так для початку. Якщо відео сподобалося, звісно, що підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайку, поширюйте інформацію, залучайте друзів, знайомих, хто ще цікавиться подібною темою, можливо, про нас не знає, ми будемо раді допомогти. З усім розібратися, ми записуємо інформацію на цьому каналі. Для вас формуємо контент без маркетингових прикрас. У нас, звісно, бувають рубрики, але ми там зразу кажемо, що ми, наприклад, хочемо поговорити про той чи інший конкретний вуз, трішки інший формат. Але в цілому тут ви знайдете багато корисної інформації, яка допоможе вам розставити, можливо, якісь крапки над «і» в своєму розумінні освіти за кордоном і правильно обрати і агенцію, і навчальний заклад. Щасти вам в усьому!